Що ж, схоже, ви дотрималися своєї обіцянки і похвалили нас словом та ділом, тиснучи пальці догори та поширюючи порадник ґеймера за вересень. А ми, у свою чергу, теж дотримуємося слова і даємо повний хід цій програмі. Тож, нумо обирати найцікавіше із жовтневого параду релізів. Нагадаємо, що задля вашого ж добра ми зосередили увагу лише на особливо вартісних проектах. сьомого жовтня виплодиться одразу декілька вагомих ігор, але спершу радимо до вжитку Alien Isolation. Очікувана шанувальниками Всесвіту чужих, Isolation перенесе вас у дві тисячі сто тридцять сьомий рік, де Аманда Ріплі під вашим керуванням шукатиме відповідей на свої запитання і спробує вижити перед кислотно-слинявим лицем смерті. І все це у заплутаних коридорах того самого Ностромо. До слова, хоча у грі нам обіцяють лише одного ксеноморфа, на кораблі вистачатиме й інших небезпек для нашої героїні. Тож варто бути пильними і нікому не довіряти. Наші очікування до всирачки круті хованки. В прямому сенсі. Цього ж дня, тобто сьомого жовтня, у світ вийде Styx Master of Shadows – Stealth Action від Cyanide Studio. Ви зможете побути в шкірі гобліна-грабіжника Стикса, вже баченого у плюгавенькій of Orcs and Men. Тероризуйте людей та ельфів, обкрадайте їх і взагалі розважайтеся досхочу, тільки не дайте себе виявити, адже можна відхопити добрячого підсрачника від колишньої жертви. Розробники обіцяють непогану систему прокачування та чималий арсенал можливостей, але їхні попередні здобутки не дуже надихають. Наші очікування від Цианіду не варто чекати чогось доброго. Також сьомого жовтня нас очікує чергова N B A два K. Версія п'ятнадцятого року обіцяє втримати високу планку попередніх ігор серії та покращити штучний інтелект, додати ще реалістичнішу фізичну модель поведінки баскетболістів та натовпу бла-бла-бла. Словом, хлоп'ята з два K укотре всадять саме той мінімум, який дозволить їм законно продавати чергову порцію баскетбольного симулятора. Сподіваємося, що бодай цього разу П К-версію не зроблять єврейською, не обріжуть тобто. Наші очікування – єдина втіха ігрових баскетболістів. восьмого жовтня потиратимуть долоні власники пі ес чотири. Цього дня ексклюзивно для японської платформи виходить Drive Club. Ще одна гоночка, яка прагне соціалізувати вас до самих кінчиків стіків геймпада. Обіцяють, ну, майже все те ж, що і в The Crew, тільки вузьконацілене на трасові перегони. Виходить така собі суміш The Crew та Forza, яка намагається дотягнутись до висот Gran Turismo. Але з огляду на те, що вони обидві ексклюзиви однієї консолі, стає шкода власників Xbox One. Наші очікування – дружній адреналін.
А от вам і мінус один ексклюзив. десятого жовтня на П К завітає Ryse Son of Rome, не зовсім вдалий тайтл від Crytek, який мав стати систем-селером консолі від дрібном'яких. Але все ж тим, хто не мав змоги ознайомитися на консолі, рекомендується. Що очікувати, напевне, вже всім відомо. Нас чекають інтриги закулісного Риму, велика політика, гори м'яса та вщент добита ліва кнопка миші, бо ж боївку заточували ще під Kinect. Самі розумієте, що вона там з біса простяцька, і вашим нервам нічого не загрожує. Клікайте і тіште оченята. Наші очікування – press X to кіно. А чотирнадцятого жовтня нас чекає відродження горорів. Для всіх актуальних платформ вийде The Evil Within від творця Resident Evil та просто таки метра вище згаданого жанру Шінджі Мікамі. Вам, тобто детективу Себастіну, доведеться розслідувати криваве вбивство колег від рук, лап чи інших мацаків гротескних чудовиськ. Світ гри тиснутиме на гравця психоделічною атмосферою та гнітючим градусом божевілля. Чесно кажучи, давно трейлери гри не наводили стільки жаху. Останній раз щось схоже можна було відчути при проходженні старих добрих Silent Hill. Наші очікування аж оглядати страшно. сімнадцятого числа цього напрочуд урожайного місяця зарелізиться Borderlands недопродовження. Тьфу, тобто пресіквел. Третя гра у всесвіті Борди обіцяє щонайменше кількоро усмішок, а щонайбільше веселе часовбивство гуртом з друзями. Усі елементи наче на місці. Той же візуальний стиль, жарти, квадрильйони видів зброї, прокачка та свіжі ігроладні ідеї, як от мала гравітація та обмежений запас кисню. Та все ж нас не покидає тривожне відчуття, що нова Борда може суттєво не дотягнути до попередниць. Проект розроблявся студією ту кей Австралія, а не батьками з Gearbox, тому що з того вийшло, оцінимо вже після релізу. Та все ж сподіваємося помилитися в песимістичних прогнозах. Наші очікування – жертва слабкого притягування. двадцять четвертого жовтня виходить чергове поповнення в роду забавок Сіда Мейера Civilization Beyond Earth, яке перенесе поціновувачів стратегій на космічні простори. Уперед, колонізатори! Поєднавши напрацювання п'ятої цивілізації з ідеями іншої своєї гри Альфа Центаурі, Сід Мейер і компанія укотре підіймають планку трансісторичних стратегій. Нас чекає ще більше контенту та десятки годин роздумів. Без сумніву, рекомендується. Наші очікування per aspera ad astra. Не оминув жовтень і власників Xbox One. двадцять восьмого жовтня ексклюзивно для власників коробки виходить Sunset Overdrive. Божевільний шутер з відкритим світом від Insomniac Games. Події гри відбуваються у Sunset City дві тисячі двадцять сьомого року. Ви виступаєте в ролі співробітника, а точніше прибиральника компанії, яка виробляє напої і паралельно володіє світом.
Після вживання нового напою вашого роботодавця люди перетворюються на монстрів, а вам слід замітати сліди цього неподобства. Виглядає гра дуже круто та весело. Власникам американської консолі must have. Наші очікування: енергетики зло. Ну і під кінець місяця, тридцятого жовтня, ви матимете змогу ознайомитись з Lord of the Fallen. Зав'язка цієї екшен R P G доволі типова. Насувається легіон якоїсь чортівні з прагненням влаштувати тотальний екстермінатус. А світ рятуватиме учорашній харцизяка, який у такий спосіб спокутує свої гріхи. А учорашній піарник Відьмака два Томаш Гоп на всі заставки розхвалює круту графіку гри і боївку, яка має затнути за пояс оті ваші Dark Souls. Та найбільше лякає те, що гру розробляють City Interactive, учорашні творці польських шутерів, які, чого доброго, і цю гру зроблять аналогічної якості. Наші очікування: сподіваємося, що в сім'ї таки не без виродка. Фу, з цікавого наче все. Справа йде до зими, а в геймерів неймовірно гаряча пора. Як бачимо, жовтень потішить гравців з будь-якими уподобаннями, а мені пора готуватись до Alien Isolation. Маю надію, що ми допомогли вам обрати, кому віддати свої грошики цього місяця. Тисніть пальці догори, заходьте на PlayUA та поширюйте наші матеріали. Це формула зарядки наших батарейок.